Добрий день, дітки! Подивіться, а хто це до нас завітав? Та це ж маленьке лисеня, яке воно гарненьке. Лисеня хоче, щоб ви послухали казочку і дізналися, яка історія з ним трапилась. А казка називається «Дивне лисеня». На лісове свято лисиця мама подарувала маленькому лисенятку нову шубку. Гарна була шубка, яскрава руда, аж вогниста, з біленькою цяточкою на комірі. Носи, сину, цю шубку та будь слухняний і розумний, сказала матуся. Бачиш, осінь настає, отже незабаром до дитячого садочка підеш, різних мудрощів будеш учитися. А поки що запам'ятай таке, захочеш у когось що-небудь запитати, спочатку будь ласка скажи, а зустрінеш кого, чемно привітайся. А навіщо мені з усіма вітатися? Примхливо скривилася лисеня. Добрий день, добрий день. Та в мене з такою шубкою тепер усі дні будуть добрі. Випручавшись з маминих обіймів, лисеня гайнуло лісом. Воно скотилося з пагорба до рівчака, на дні якого поміж темно-зеленою травичкою і торішнім листям петляв струмочок. А над тим струмочком під кущем ліщини дрімав старий заєць. Прокинувся він та й каже: Лисеня, добрий день, ти чиє будеш? Підійди но ближче. Але лисеня, хизуючись своєю шубкою, не відповіло на привітання. Дивне якесь, мабуть, не з нашого лісу, похитав головою заєць. З нашого, сердито сказало лисеня, стрибаючи на кладку, перекинуту через струмок. І в усьому лісі ні в кого немає кращої від моєї шубки. Іде далі лисеня, а тут йому назустріч вийшли олені. Гей, ви! Всю дорогу загородили, пройти ніде, гукнула сердита лисеня. Може, ви хочете, щоб я через вас свою чудову шубку об колючки порвав? Дивне лисеня, таке невиховане, добрий день не сказало.
Чого б це вам добрий день казав? Хіба за це подарунок дають? Крутнула хвостом лисеня та й подалося собі. Лисеняті дуже хотілося ще перед кимось похизуватися своєю шубкою, але нікого не траплялося. Тоді підбігло воно до невеликого клена, а той аж палахкотить золотистим листям на сонці. Пхи, а в мене шубка все одно краща. І лисеня сердито вдарило лапою по стовбуру. Кленик здригнувся, і на землю впало кілька листочків. Раптом стежина, якою бігло лисеня, зникла в густій високій траві. В лісі потемніло, сонце сховалося за велику сизу хмару. Наполохане лисеня кинулося в один бік, в другий. Зрештою воно зрозуміло, що заблукало, сіло на старий пеньок та й заплакало. Коли це почув, хтось його по шубці гладить, дивиться, аж то їжачок біля нього стоїть. Добрий день, лисеня. Добрий, буркнула лисеня. Тільки який же він добрий цей день, якщо я заблукав. Навіть моя прекрасна шубка мене не тішить. Усміхнувся їжачок і гукнув. Добрий день, сонечка! Ти приносиш усім радість. Сонце визирнуло з-за хмари, і в лісі знову зробилося світло. Добрий день, стежечка! Ти приводиш до рідної домівки. Хитнулася трава, і лисеня знову побачила стежину. Добрий день, листочки! Ви робите наші хатинки затишними й теплими. Листочки на всіх деревах і на кленові, котрий із золотистим листям, теж привітно залопотіли. Добрий день, ліс! Невтомно вітався їжачок. Спасибі тобі, що ти навчаєш. Ти завжди з усіма так розмовляєш? Здивувалася лисеня. Завжди, сказав їжачок. Заходь у мою хатку, будь ласка, дуже прошу. Будемо дружити, вечерею тебе пригощу. Ой, вибач, будь ласка, але мені треба бігти додому, похопилася лисеня. Мама вже, мабуть, тривожиться. До побачення, друже їжачок. А шубка в тебе справді дуже гарна, ач як на сонці виблискує.
Лисеня побігла собі, коли це йому назустріч знову олені йдуть. Добрий день вам! Ще здалеку привіталася дорогою. Олені перезирнулися, ледь усміхнулися, бо ж упізнали лисеня. Спасибі, відказали. Лисеня побігла далі. Ось уже й кладка через рівчак. Коли бачить, знайомий старий заєць воду від струмка несе. Добрий день, дядечка, дозвольте я вам допоможу трохи. Придивився заєць до лисеняти, бачить, це ж те, що вранці тут пробігло. Усміхнувся лагідно у вуса та й каже. Чи є ж ти таке славне й виховане? Щось я тебе не зустрічав раніше. І така шубка гарна в тебе. Це мені матуся подарувала. Ми он там, на пагорбі живемо, відказала лисеня, допомагаючи старенькому воду нести. То ми, виявляється, сусіди. Якщо не поспішаєш, заходь, чайком пригощу. Спасибі вам, тільки ж мене мама чекає. Помахала лисеня зайцеві лапою й хутко вибралася на свій пагорб. Дітки, сподобалась вам казочка? Скажіть, що подарувала мама лисиця лисеняті? Які поради мама давала лисенятку перед прогулянкою? Що трапилося з лисеням? Чому лисеня стала по-іншому себе поводити? Дітки, я знаю, що ви всі чемні та виховані, пам'ятаєте ввічливі слова та використовуєте їх. А зараз нам з лисенятком час уже прощатися. До нових зустрічей!